Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні уже сімнадцяте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. На вулиці тепло, жарко. Рослини змінюються, садок теж. Сьогодні хочу вам трішки показати загальної картини, як виглядає мій сад, гортензії, як, ну, як змінюються. Ось так виглядає Magical Candle. Ось такі у нього шапки. Ось ці гортензії, це Мон Блан. Вони у мене ростуть так у напівтіні, тому що сонце тут після обіду, після дванадцятої години. І деякий час на них не потрапляє сонечко. Вони тут не горять. Ось такий мають вигляд. Це Magical Candle. Така у нього квітка. На даний момент вона лаймового кольору. Кущик невисокий, це молоді посадки, восени я висаджувала цим рослинам четвертий рік. Ось так вони виглядають. Були коротко обрізані. І знову буду коротко обрізати, напевно, на дві-три бруньки. Тому що хочу, щоб був потужний каркас, потужний скелет кущика. Мон Блан. Так легесенько на нього починає. Сонечко не світить ще поки що тут, тому що е, ну, ранок, десята година. І тут ось так похмуро. <clears throat> І не видно, не видно, але вже починає таку рожевий припудрюватися. Верхівка у нього така зелененька, квітка набита. Дуже гарний сорт, але він себе краще почуває у напівтіні. Мені так здається. Фрайсмельба. Фрайсмельба. Вона тут вигнала один такий великий пагін. Суцвіття є, але не знаю, чи встигне зацвісти. І я, я думаю, чи зробити з неї штамп, чи залишити кущем. Ось така. Прибрала <clears throat> гібралтар, висадила сюди туйку шаровидну Майнекенцверк. У неї таке біле, білі кінчики на сонечку, але так як вона не дуже на сонечку, і тому цих білих плямок теж слабо вони виражені. Магнолія в мене розрослася і кидає тінь, тому я її буду, буду обрізати. Восени трішки проріджувати. Кіушу. Ось така, такі метелики. Бджіл тут дуже багато.
Не знаю, чи вам чутно, але дуже багато. Вона розріджена, залишається білою, вона не змінить колір. Тінь падає. Ось така повітряна. Повітряна. Не можу сказати, що мені дуже такі сорти подобаються, але, але вони теж роблять свій акцент в саду, тому я вважаю, що і таку хоча б одну потрібно мати. Кіушу, ось така. Це більш високорослий сорт. Гарно себе тримає. Ваніла Фрайс. <clears throat> В цьому році шапки такі не дуже великі. Ось такий має вигляд. Ще стоїть біла. Підв'язана, тому не розвалюється. Блаумайзи, подивіться, яка красуня. Шапки величезні, сині. Розпускалися такі, не були такі насичені, були більш до, з фіолетовим відтінком. Ось це суцвіття вже трішки починає відцвітати, тому колір змінюється квітки. Але так, дуже гарна. У вдалому, мені здається, місці висаджена, тому себе почуває комфортно. Пагони, дивіться, які, які товсті. Ось це однорічні пагони виросли з землі. Бачите? Із землі ростуть. Квітки, квітки немає. Ось така красуня. Нівакі підстригла. Велосипед ось такий. Барбарис висадила вже на постійне місце, тому сюди поставила е, бегонію. Вона вже розрослася і такий трішки має гарний вигляд у горщичках. І виставила сюди. Бересклет заплітає мені каналізацію. Вівсяниця сиза. Ось така. Це сіянець мені подарували, але вирощена із насіння. Мандаринка підстрижена. Я не знаю, що це, чи це туя, чи це якийсь кипарисовик. Дуже повільно росте, дуже погано росте, але він у мене є, тому Тому ось такий. З будь-якої шаровидної туї можна зробити щось подібне. Це якийсь козацький ялівець голубенький, теж формую нівакі. Морозник. Морозник ось цей я буду ділити, дівчата. Це простий звичайний вишневий. Не сортовий, ну, звичайна простенька квіточка, але гарна. Хто хоче, можете писати. Відправлю вам поділки. Азалія, барбарис. Барбариси свої я стрижу один раз весною. Знаю, дехто стриже декілька разів. Я всі рослини стрижу один раз. У мене і часу не вистачає, і чим частіше ви стрижете, тим тонші гілочки. А я хочу, ця рослина молода, хочу сформувати такий потужний каркас. А вже потім, коли вона набере певної висоти, напевно, буде якась кулька. Зроблю із неї кульку, і вона буде така міцненька, щільна. Сільвер долар. Ще не повністю розпустився, це така е, більш середньопізня гортензія. Тому вона тільки-тільки розкривається. Бачите, верхівки ще всі в бутонах. Білий сорт. У мене в цьому році гортензії е, нижчі, ніж заявлено по сорту. Тому ось такий красень. Він має гарні потужні гілочки. Я трішки підв'язала на всякий випадок до такої опори. Це склоарматура. Але гілки потужні і себе, самі себе тримають і без підв'язки. Просто перестрахувалася, не дуже тої підв'язки видно, але я спокійно сплю, що ні вітер, ні дощ не розламає мені рослину. Рейнголд для топіару. Піони десь за тиждень буду вже викопувати, ділити. І запропоную вам поділки. Коли розділю, буду бачити, які вони є. Тюльпанчик підстрижений, гарний, акуратненький. Мінлива теж вже відцвітає. Ось такий великий кущик. Трішки буду його зменшувати, тому що затіняє тюльпан. А коли я, якщо я не обріжу, то він на наступний рік буде ще на сантиметрів тридцять-сорок вищий. Мені таке вже не підходить, тому буду восени обрізати. Барбариси, хости, ялиночки.
Ось так виглядає ділянка. Міскантус. Весною тут так трішки пустувато, але зараз мені подобається, як розрослася ось ця е, зебринус, міскантус зебринус. Це літл, карлик, він до шістдесяти сантиметрів із квітами. Е, зараз він має сантиметрів, напевно, сорок, ну, можливо, п'ятдесят, не більше. А коли з квітами, то шістдесят сантиметрів. Ось такий у полосочку. Полосочки ці з'являються не відразу. Спочатку весною появляються зелені, ось ці листочки, такі вузенькі, і жовті ось ці плямки, полосочки десь, ну, через місяць появляються, не відразу. Але гарно, мені сподобалось. Не знаю, вже думаю, хотіла бересклети на замість міскантусів ось такі жовтенькі, як у мене там біля барбарисиків, висадити, щоб було гарно круглий рік. Але це теж гарне, тому ще думаю. Бересклети у мене все рівно ще дуже малі. Червона ремонтантна цвіте, теж міскантус. Барбарис, піон буду викопувати, геркулес. Це мінджуліп. Він у мене не на опорах, просто я ось залишаю одну гілку і навколо її стрижу, а верхівку залишаю, щоб росла. Потім щось з неї придумаю, але ще що точно не, вир... не, ну, не вирішила. Геркулес починає трішки припудрюватися. Теж має не дуже велике суцвіття в цьому році, але і так гарно. На наступний рік, можливо, залишу менше гілочок, будуть трішки більші. Європа з одною квіткою такою великою. Має зубчики на пелюстках. На наступний рік будуть саджанці, тому що розмножувала весною. Пінкачу. Уже починає пінкачу розфарбовуватися. Легеньку таку припудрюється в рожевий колір. Вона буде більш насичена, але і так гарна. На даному етапі розвитку теж гарна. В минулому році було квіток менше і набагато більше. В цьому році ось така.
Діамант Руж. Дуже гарна, це рахується розріджена гортензія, вона дуже красива, у неї дуже великі пелюстки. Цій рослині третій рік, вона у мене росла у горщику, і я її пересадила сюди. Це тугодум для терплячих. Хто потерпить, почекає, потім будуть дуже красиві квіти. Це ще слабеньке цвітіння, не показове, але, але я чекаю. Я вам зараз покажу, у мене є одна рослина, я висадила її, думала, буде одна гілочка, і я зроблю штамп. Але вона зацвіла, тому штамп не вийде. Зате квітка, зараз покажу. Дивіться, яка квітка у неї. Подивіться. Дуже красиво вона розфарбовується. Велика. Такими різними кольорами. Я думала, буде штамп, а вона більше я висаджувала весною, коли вона ще була маленька. Але думаю, є тільки одна брунька, вижену штамп. Не вийшло, нічого страшного. Ну, це дуже, це дуже, я її дуже люблю. Ось цей сорт. Вона не дуже велика виростає, метр тридцять. Але все залежить від обрізки і все можна коригувати обрізкою. Тут у мене така школка. Це пересортом прийшло до мене як канделайт. Є декілька. Дивіться, дівчата. Е, гортензія Самарська Лідія. У неї так буває, що може бути розріджене суцвіття. Я не знаю, яка причина, але в багатьох уже бачила блогерів, що теж показують, може вона так собі придумати і випустити розріджену квітку. Але це Самарська Лідія. Її неможливо спутати, тому що в неї листок зовсім інший, не схожий на жодну. Пагони такі червоні. І квітка теж має таку намистинку. Крайчик розфарбовується по край, ну, по крайчику така, такий обводок появляється, трішки пізніше він появиться. Але це Лідія, це стовідсоткова Лідія. Намистинки такі, такі малинові. Тому не чекайте, не розчаровуйтесь, це, це точно Лідія.
Знаю, бо у мене цвіла нормально, а потім собі на наступний рік випустила розріджені квіти. Але, правда, вона у мене була в тіні, я її висадила в тінь. Сонечка там було мало, можливо, по тій причині. Тут, в принципі, вона на сонці. Висаджувала весною. Це був такий саджанець, це трьохрічний саджанець, але він якийсь був, йому було тісно у горщику. Листочки були червоні. Я висадила, підживила, і вона відійшла, і відійшла. Тому дуже має значення, в яких умовах рослина росте. Якщо в комфортних, вона буде гарна. А якщо втісно їй, недогодована, ну, то що ви від неї можете чекати? Ось такі саджанці. Залишилось дуже мало. І сортів мало, і саджанців мало. Лаймлайту я трішки більше, тому що <laughs> виявилось, що у мене замість Baby Lace Limelight і замість е, е, бо, Мегаперл теж Limelight. Тому у мене лаймлайту вийшло багато, так як я розсаджувала три сорти, а виявився один. Ось така сьогодні інформація, щоб не було довге, тому так.